Всім привіт! І сьогодні я хочу розіграти GoPro 4. Вот вона, кстати, вот. GoPro Hero 4 Silver. Її розіграю в себе на каналі. Для того, щоб її виграти, вам потрібно підписатись на канал. От тут буде ссылка. Підписатись на канал, підписатись на Інстаграм. Ну і коли на каналі стукне 600 підписчиків, я її розіграю. Фішка в тому, що багато хто розігрує камери китайські і хоче за них по 1000 і більше підписчиків. Я розіграю, ну, оригінал GoPro Hero 4 Silver. Победитель буде вибраний рандомним генератором. Тобто він буде случайний, хто виграє, той її получить. Також в неї комплект іде водонепроницаємий бокс, він повністю робочий. От бачите, він не покоцаний, нічого, він повністю нормальний. Всім желаю удачі в розіграші і пока.